Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії». Минулого разу ми оглядали фехтувальну сцену із фільма пана Єжи Гофмана «Потоп», найкращу фехтувальну сцену в історії світового кіна. Всім раджу передивитись, ми навіть трошки пофехтували в студії. І, звісно, сьогодні ми продовжимо говорити про фільм «Потоп». Тим більше, що пан Єжи Гофман, нагадаю, це фільм 1972 року, так от він, 74-го, вибачте, року, так от він не показав у ньому багато інших реальних історичних подій. Він то показав навалу шведів на Жеч Посполиту, власне, це і був ця подія, ця війна так і вийшла в історію як шведський потоп. Але пан Єжи Гофман не показав нам, а що було з іншого боку Речі Посполитої. І, зокрема, про українських козаків, а вони відіграли надзвичайно важливу роль у цій війні. Не на стороні поляків, треба сказати. Більше того, ми поговоримо про те, як московити зрадили умови Переяславського договору і березневих статей. І, власне, таким чином, ота Переяславська угода була денонсована фактично ледь не на наступний рік після її підписання, як це відбулося, скажу одразу. Тому оті всі так зване воссоєдінення України з Росією росіяни можуть запихнути собі в одне місце, де вони полюбляють гратися бутилками та іншими речами. От про це не показав Єжи Гофман. Чому? А тому, що Польща була соціалістичною. І щоб показати в 74-му році, як поляки воюють із соціалістичною Україною та соціалістичною Росією, ну, для соціалістичної Польщі це було занадто. Більше того, є така оповідка, не знаю, наскільки вона реальна, хоча пан Єжи Гофман щось на таке натякав в одному із своїх інтерв'ю. Він говорив, що ще тоді говорив про те, що хоче зняти всю трилогію і, відповідно, фільм «Ogniem i mieczem» про козацько-польську війну, що керівництво Кремля, звісно, вважало недопустимим на той час. Більше того, начебто режисер Бондарчук пригрозив, що якщо вони знімуть «Ogniem i mieczem», то тоді він сам зніме Тараса Бульбу.
Не знаю, наскільки це правда. В усякому разі, «Ogniem i mieczem» доволі непоганий фільм, я його детально оглядав. <clears throat> Прикріплю посилання до цього відео. Пан Єжи Гофман таки зняв «Ogniem i mieczem», ну а московити зняли огидний фільм «Тарас Бульба», нікому його не раджу, повне лайно. Але повертаємось до подій фільму «Потоп». Так от, давайте почнемо з того, що, власне, пан Єжи Гофман показав, а саме шведську окупацію. Там є настільки класні кадри, як ідуть шеренги шведів, шведське військо. Вони настільки достовірні історично. Це одні з найкращих кадрів у фільмі, і за це пану Єжи Гофману величезний респект. Більше того, на початку з'являються три шведських воєначальника. Вони йдуть по польському полю, хлібному, кажуть: о, хороша земля, багата, наша буде. І зверніть увагу, знову ж віддаємо належне пану Єжи Гофману, що тут він дотримується історичної достовірності, тому що ці пани, шведські командири, реально схожі на шведських командирів. Отой, котрий із пір'ям на капелюсі, це 100% можна вгадати в ньому Арвіда Віттенберга, шведського воєначальника, який, власне, і командував шведським окупаційним корпусом. От ми можемо зараз побачити його історичне зображення, історичний портрет, і ви побачите, що із Арвідом Віттенбергом пан Гофман вгадав от всі на 100. Ми обожнюємо історичне кіно за от такі от штуки, коли можна знаходити реальних історичних персонажів, котрі і зображені так, як вони виглядали в реальності. Далі ще в одному шведському воєначальнику, такий у фільмі це сідуватий дідуган, можна вгадати, ось він стоїть по центру, можна вгадати Отто Стенбека, теж шведського воєначальника, котрий був одним із командирів шведського окупаційного корпусу. Єдине, що, мені здається, от, з типажом то вгадали, але дідуган у фільмі, ну, занадто дідуган. Він старий, як для пана Стенбека, і Арвіду Віттенбергу, і Отто Стенбеку на той час було щось 50 з невеличким хвостиком років, а тут от дідуган, ну, вже зовсім старий, хоча от якийсь дух такий шведський переданий непогано. Хто третій воєначальник в оцьому чи то шапероні, чи то в якомусь береті, вгадати не берусь. Я дивився, можливо, це один із братів Врангелів. Брати Врангелі, Густав Карл Густав Врангель і його брат Йоган теж були командирами шведського війська. Ну, от так виглядав. Ні, це ми зараз ми бачимо. Зараз ми бачимо Карла X. Да, ось у нас Карл Густав Йоган, один із Врангелів. До речі, це предки того самого барона Врангеля, котрий сидів в Криму. Врангелів у Швеції дуже багато, їх, мені здається, 20 гілок цього роду. Ну, один із Врангелів от відзначився і в українському Криму. Але, погодьтесь, цей Врангель не схожий на того чоловіка в шапероні, котрого нам показали у фільмі. Можливо, це ще був маркграф Бранденбурзький Фрідріх Вільгельм. Я теж дивився його фотку, ну не схожий. В усякому разі, третього шведського воєначальника я опізнати не зміг. От, якщо хтось із вас знається на цьому краще, будь ласка, напишіть в коментах. Мені самому вкрай цікаво, ну кого ж нам показав пан Єжи Гофман. А ми знаємо, що пан Єжи Гофман хоч і допускає такі цікаві косяки у своїх фільмах, але він певної історичної достовірності дотримується. Тому очевидно, що оцей третій шведський воєначальник, він теж, можливо, має якогось прототипа. Кого, ну от я не зміг знайти, можливо, вам пощастить краще. Але те, що нам показано у фільмі далі, як ідуть шпалери шведів, я обожнюю передивлятись ці кадри. І от одразу видно, це вже шведська національна армія, вони вже пройшли не одну війну, не один бій. Вони запаяні на війні, загартовані у боях ветеранах. Вони йдуть достовірно. Тут ми бачимо і пікінерів, і мушкетерів. Мушкетери йдуть не... У нас дуже часто показують мушкетерів, ну, наприклад, у безлічі фільмів про французьких мушкетерів. Французькі мушкетери, шведські мушкетери, власне, у них на полі бою була приблизно одна і та ж функція. І от що мені сподобалось, що тут шведські мушкетери йдуть, як і годиться, не просто із мушкетом, а мушкетом і сошкою. На одному плечі несуть мушкет, на другому сошку. Сошка – це така підставка під мушкет, тому що мушкети на той час були важкі. І, власне, за допомогою цієї сошки і ведеться вогнепальний бій. І зверніть увагу на їхні пики. От, ну, видно, що це ветерани, видно, що це вояки, видно, що, ну, вони... До речі, шведська армія на той час, вона на території Польщі, да, ми бачимо бандальєри з відсипаними пороховими зарядами. Власне, Один мушкетер несе 12 таких зарядів на своїй бандольєрі. Для одного бою це більш ніж достатньо, тобто 12 пострілів. От інколи робили взагалі по одному-два постріли, і цього було достатньо для перемоги. Шведи ідуть класно. Там у них ще артилерія, різні калібри. Ну, на це можна дивитися і отримувати просто таке задоволення, наскільки достовірно, наскільки одяг у них видно, що ношений, що масовка, актори масовки під них спеціально підганялись цей одяг, тому що якщо дивитися дуже багато історичних фільмів, на них, на персонажах часто буває, що як реквізитори пошили отей якийсь одяг, і він виглядає свіженьким, ну, якимось аж відштовхуючим. А от тут видно, що одяг заношений, що от в цих лахах ці вояки пройшли не один бій, протоптали сотні кілометрів. Ну, от просто класно. Ну і зверніть увагу на жовто-сині шведські стяги. Вони не такі, як українські, але кольорова гама теж схожа. Класно. Що ж таке саме по собі шведський потоп? Власне, починалось все як династійна війна. Тому що в Жечі Посполитій сидів король Ян Казимір на прізвище Ваза із знаменитої династії Ваза. А в Швеції сидів король Карл X Густав, і Карл Густав теж був Вазою. От. І Ян Казимір міг... Да, ось ми бачимо цього прекрасного пана Карла Густава. До речі, двоюрідний брат королеви Христини, котра щойно зреклась шведського престолу, про королеву Христину, першу європейську тусовщицю, просто таки загальноєвропейського рівня. Я робив окреме відео, теж прикріплю його. Кому цікаво, обов'язково подивіться. От, і Карл Густав теж хотів сидіти не лише на шведському, а й на польському престолі. Так само, як Ян Казимір хотів теж сидіти не лише на польському, а й на шведському престолі, тому що обидвоє вони мали династійні права на престол сусіда. А треба сказати, що на той час Польща, це Південна Балтика, має свій вплив на ту ж Ливонію, котра знаходиться по сусідству. Це надзвичайно стратегічне, важливе геополітичне становище, хоча я і не люблю слово геополітика. І тому, звичайно, Карл X шведський Густав, він хотів зробити Балтійське море просто, власне, внутрішньо шведським. І прикол у тому, що на деякий час йому вдалося. Чому він пішов в атаку на Польщу? А якраз тому, що хто це 1655 рік. А що в цей час відбулося щойно-щойно і, власне, продовжувалось? І до чого має безпосереднє відношення Україна?
Безумовно, війна Богдана Хмельницького, в якій, до речі, хто переміг? Козацька держава Богдана Хмельницького, і таким чином була відновлена українська державність. Більше того, на той час, от тепер про Переяславську раду і березневі статті, Богдан Хмельницький після того, як його зрадили татари, увійшов у військовий союз із московитами. Да. Я теж робив відео про Переяславську раду. Про Переяславську раду ми неодноразово говорили з дослідником історії, адвокатом і офіцером Станіславом Ковтуном. Вітання пану Станіславу. І ми неодноразово розбирали березневі статті, власне, як документ. В цьому документі не йдеться ні про жодне з'єднання, об'єднання чи воссоєдінення. Там не згадуються території. Там на службу до московського царя через військовий союз поступає військо запорізьке, котре, власне, як військо, не як території українські. І військо запорізьке в обмін на те, що цар гарантує самоврядування українським містам і взагалі українській території гетьманській державі Богдана Хмельницького, що гарантує фінансування цьому війську під час війни. Ось про це Переяславські статті. Так от, і розпочинаються спільні дії козаків і московитів, причому в основному то воюють козаки. Це одна із причин, за що, чому Богдан Хмельницький гнівався на московитів, і вони в результаті потім ще його і зрадили. Зараз про це розкажу. Так от, військові дії йдуть на території нинішньої Білорусі, і саме козаки, до речі, беруть Смоленськ. Під керуванням полковником, а на той час він вже мав посаду наказного гетьмана Золотаренка, котрого, до речі, в Смоленську і вбили. Це був один із перших в історії відомий снайперський постріл, тому що польський стрілець, якийсь там клірик, засів на дзвіниці і звідтіля вразив, застрелив Золотаренка. Більше того, за легендою, оскільки його вважали характерником, а він був дійсно зачетний воєначальник, то куля була срібною. В будь-якому разі, в цей час, що відбувається, і на це по той бік Балтики дивиться шведський король Карл X Густав. Поляків б'ють. Більше того, під гетьманську булаву переходить Галичина, Полісся, Волинь і навіть Пінське воєводство. Не кажучи вже про те, що Гомель на той час і так був наш. Гомель – це територія нинішньої Білорусі. А Пінське воєводство, це якщо взяти Білорусію, карту Білорусі, це отуди навіть це західно-північні терени Білорусі. Це ну, доволі далеко аж до її північного кордону. Так навіть пінська шляхта, причому як католицька, так і православна, переходить під гетьманську булаву. Це величезні території, котрі входять до складу гетьманської держави.
І Карл X, дивлячись на те, <clears throat> що от зараз Польщі вчергове наваляють, він виступає, ну, власне, з ультиматумом. Він каже Яну Казиміру, польському королю, що або давайте я приходжу до вас із допомогою, але ви мені, ну, в знак вдячності поступаєтесь територіями от тієї самої Південної Балтики. Більше того, династійно ми матимемо права на польську корону. Це дуже не подобається Яну Казиміру. Він навідріз відмовляється співпрацювати із шведами, тому що йому самому, він ваза, йому теж хочеться шведську корону, сусідську. От, таким чином, шведи тоді, замість того, щоб прийти на допомогу поляків, просто відкривають другий фронт і вторгаються на територію Польщі. Починається отой самий шведський потоп, коли красиві всі із себе шведи, щойно вони відзначились у 30-річній війні, їх навчив, згуртував і створив національну шведську армію <clears throat> король Густав Адольф, Лев Півночі, батько королеви Христини, котра щойно відмовилась від престолу на користь свого двоюрідного брату, от тепер нині правлячого короля Карла Густава X. І цей Карл Густав X разом із союзниками Бранденбургом відкриває другий фронт, вторгається в Польщу. Причому за 4 місяці шведи захоплюють усе. Малу Польщу, Велику Польщу, беруть Варшаву. Єдине, що вони не змогли взяти, це Ясногурський монастир, і це стало таким переламним моментом, про це я розкажу пізніше. І таким чином полякам погано. Справа в тому, що польська шляхта, вона знесилена, по-перше, війною з козаками, а потім ще і з московитами, котрі виступають союзниками козаків. А по-друге, шляхті, по великому рахунку, чхати на те, яка ваза сидить на їхньому престолі. Польська чи шведська, тому що це династійні розбірки. Ну, король і король. Я нагадаю вам, що король у Швеції має такі, у Польщі має доволі обмежені права, така звана шляхетська демократія. Але справа в тому, що шведська національна армія – це не лише шведська національна армія. В союзниках у шведів ідуть величезна кількість найманців, у тому числі оті самі бранденбуржці, про які я сказав. І що починають робити найманці? Безумовно, грабувати. І от цей їхній нещадний просто такий грабунок довічно польських територій, Мала Польща, Велика Польща, от він піднімає проти себе і згуртовує шляхту. Тим більше, що відбувається ще одна річ. Шведи не можуть взяти Ясногурський монастир. Це польська національна святиня, там це під містом Ченстоховим, це Матка Боска Ченстоховська, головна польська святиня. Більше того, в обложеному монастирі, а його захищає щось там біля 150 воїнів. Ну, у фільмі це ще й пан Кмітіц, який там геройствує просто феєрично. От, поляки теж знаходяться у складі, оскільки частині польської шляхти ну, от все одно до цих династійних проблем, то деяка частина польської шляхти виступає на стороні шведів. Той же Ян Радзивіл, котрого ми бачимо у фільмі. Але, да, ось Ян Радзивіл. Ян Радзивіл прекрасний, якщо встигну, то ще розкажу про те, як він одягнений і що у нього стоїть на столі і за ним. Радзивіли – це Велике князівство Литовське, котре входить до Речі Посполитої. І поляки, котрі знаходяться у шведів, просто таки відмовляються стріляти навіть в сторону того Ясногурського монастиря. Ви що? Я буду стріляти в Матку Боску Ченстоховську, та це неможливо. І оборона, успішна оборона цього монастиря стає таким переламним етапом у війні. Поляки об'єднуються, починається, ну, власне, національна визвольна боротьба проти шведів. І поляки починають валяти шведам. Шведи, котрі, власне, ось-ось уже здійснили бліцкриг, не можуть скористатись результатами своєї військової перемоги. Проти них, якщо хочете, піднімається народ. В цей час що роблять московити? Московити бачать, що це цар Олексій Михайлович Тішайший, так званий, той, котрий підписав оцей, начебто, угоду Переяславську, він не зацікавлений у перемозі Швеції, тому що потім він розцінює шведів як ворогів, і він пропонує полякам мир. Хоча московити, захопивши території білоруські, котрі вони вважали своїми, потім пішли і взяли аж Вільно, нинішній Вільнюс, котрий ніколи взагалі не входив до території того, що називається Московська держава, або ті території, які вони вважали б своїми. Смоленськ, нагадаю, це не московська територія. Так от, не зацікавлений у посиленні шведів, Олексій Михайлович Тішайший укладає договір із поляками в обхід козаків.
А Хмельницький і так уже незадоволений, що москалі пішли воювати не туди, де йде його національна визвольна війна. Вони воюють на території Білорусі. Хоча, наприклад, Гомель тоді належав до козацької держави Богдана Хмельницького. А потім вони ще йдуть далі на північ. А українські те землі вони зовсім з іншого боку. Більше того, москалі, не повідомляючи в обхід козаків, укладають Віленський мир із ворогами козаків, поляками. І таким чином Богдан Хмельницький, йому залишається жити ось-ось ще трошки, але він встигає вийти з Переяславської угоди. Більше того, Хмельницький укладає в 56-му році Раднотський договір, по якому це міжнародний договір міжнародної коаліції. Разом із Хмельницьким цей договір підписує Швеція, Трансильванія, згаданий вже мною Бранденбург і отой литовський князь Богуслав Радзивіл. Після смерті Януша Радзивіла він наслідує, очолює могутній клан Радзивілів. І вони укладають спільний договір, шведи, бранденбуржці, козаки і Радзивіли, да, і Трансильванія укладають договір проти поляків, продовжити боротьбу, те, з чого починав Хмельницький, і таким чином Раднотським договором, це те, що навіть у нас мало хто про це чомусь розповідає. Тому <laughs> я про це розповідаю, що Раднотським договором, оце утворення міжнародної коаліції, Богдан Хмельницький вийшов із Переяславської угоди, так само, як він нещодавно вийшов після зради татар із військового договору з татарами. До речі, татари в цей час укладають договір із Річчю Посполитою і відкривають спільні дії, у тому числі проти нас. Уявіть, наскільки закручена оця міжнародна політика на той час. Наскільки все це складно. Для нас важливо запам'ятати, із Переяславської угоди після зради московитів ми таким чином вийшли, уклавши Раднотський договір. Більше того, таким... І тут помирає Богдан Хмельницький. Приходить Виговський. Починається українсько-московська війна. Ну, зрозуміло, що починається, як завжди, з агресією московитів. Це вони до нас прийшли. І в 59-му році відбувається та сама знаменита Конотопська битва, в якій ми разом із татарами, котрі в цей раз вже прийшли нам на допомогу, Це міжнародна політика, там все складно. Феєрично розгромили московитів, але Виговський не зміг конвертувати цю блискучу військову перемогу у перемогу політичну, тому буквально за пару місяців після Конотопської битви він позбавляється гетьманської булави і починається ота сама руїна, в якій українська політична еліта в конкуренції ворожнечі та й, власне, і часто в різанині між собою, на жаль, позбавляється майже усіх досягнень Богдана Хмельницького, хоча Гетьманщина ще на понад століття зберігає свою автономію, і автономію доволі широку. Але про це ми поговоримо якимось іншим часом. У нас не так багато залишається на нашу розмову. Так от, таким чином, ми бачимо, що нам не показав Єжи Гофман у своєму класному фільмі «Потоп». А він, показавши нам польсько-шведський фронт, не показав польсько-український фронт, на якому відбувались не менш важливі речі. І треба сказати, що поляки, вони під час цієї війни, так званої Північної війни, яка тривала до 60-го року, вони примудрились таки наваляти і шведам, ну і, вибачте, нам. Але це призводить до того, після відкриття українсько-московського фронту вже Виговський Гадяцьким договором вступає у союз із поляками. І відбувається важлива політична річ, за яку після того, ну тому що настала руїна, тому що ми втратили свої політичні важелі у вирішенні важливих стратегічних питань. За цим договором Річ Посполита мала складатись не із двох союзу двох територій, тобто, власне, самої Польщі і Великого князівства Литовського, до якого входила територія України, а вже із трьох територій, тобто Україна, так зване князівство Руське, мала набути своєї політичної самобутності і ще раз мала бути підтверджена як міжнародно визнана автономно самостійна держава і, власне, територія. Але цього не відбувається, тому що, ну, власне, от українська еліта в найважливіший для долі нашої держави час вона не дійшла згоди, і усі досягнення Богдана Хмельницького, на жаль, і перед тим і після нього Виговського, були таким чином зруйновані. Поляки об'єднались, а ми в цей же період історичний об'єднались Об'єднатись не змогли, на жаль, і це потім вилізло нам величезною трагедією нашого народу і нашої держави. От і про це у фільмі «Потоп» зрозуміло, що в соціалістичні часи розказано не було, але тому я вам про це і розповідаю, тому що оглядати події потопу лише окремо шведсько-польську війну це неможливо, тому що от бачите, наскільки був зав'язаний тоді цей клубок міжнародних стосунків. І коли доводили собі шукати польських інших союзників, і у тому числі під час потопу ще Богдан Хмельницький уклав договор з тією Швецією. Ще раз нагадаю, Раднотський договір, можете погуглити, хто його підписав, на яких умовах і які політичні ніштяки від того здобував Богдан Хмельницький. Єдина проблема, що він незабаром помер. Почалась конкуренція за гетьманську булаву, яка призвела до руїни. От дивіться фільм «Потоп». Він дуже класний, йому вже майже 50 років, але його можна дивитись як сучасний. Ну і там кадри. Я вже не встигаю вам розказати про те, наскільки розкішно виглядає у цьому фільмі Радзівіл. Скажу лише, можливо, ми поговоримо якось окремо на цю тему про Радзівілів. Скажу лише єдине, що, пам'ятаєте, квітень 1945 року, де Гітлер сидів у бункері і болісно відтягував свій кінець. А знаєте, де він сидів? От у нас про 45-й рік це чомусь Рейхстаг, такий символ взяття Рейхстагу, символ перемоги. А Гітлер, то його бункер знаходився у Рейхсканцелярії. А знаєте, де знаходилась Рейхсканцелярія? Рейхсканцелярія – це просто офіс з офісів нацистської Німеччини. Вона знаходиться, це, власне, палац Радзівілів у Берліні. От хто такі були Радзівіли, можливо, про них ми якось поговоримо окремо і там згадаємо все ж таки, що нам знову ж таки дуже класно, дуже тонко натякнув пан Єжи Гофман, показуючи сцену із Радзівілів. Там і глобус Речі Посполитої, і годинник на той час дуже велика рідкість. Ну, про це вже нам часу не вистачає. Дивіться, дуже раджу фільм «Потоп» і дивіться це, ну, гуглячи певні моменти, там, знаєте, ознайомитись з тим, що не розказав Єжи Гофман, так само цікаво, як і подивитись, власне, фільм «Потоп», те, що нам розказав Єжи Гофман. Усім раджу і взагалі будь-яке історичне кіно дивитись із якимось довідковим матеріалом. Ми ще повернемось до огляду інших історичних фільмів. На все добре, побачимось. Слава Україні!